БЕЗКОШТОВНІ додатки для вивчення англійської мови. Лови добірку. Перший додаток Busuu. Це безкоштовний додаток для вивчення англійської мови, де ви зможете зустріти різноманітну лексику та, окрім того, розбори ситуацій, які можуть з вами трапитися, коли ви подорожуєте. LingQ – це безкоштовний додаток, який містить різноманітні тексти для різних рівнів. Окрім того, ви можете обирати вам незнайомі слова, які ви зустрічаєте в тексті, виділяти їх будь-яким кольором та отримувати якраз таки пояснення до слова, яке вживається у якраз таки цьому реченні. Підходить для всіх рівнів від початкового до просунутого. YouTalk – це додаток, де ви зможете якраз таки знайти корисні фрази, які зустрічаються у повсякденному житті, або слова. І найголовніше те, що слова записані якраз таки носіями мови, і ви зможете покращити з легкістю свою вимову. А саме записуючи